Усім вітаннячка! З вами, як завжди, Idzanami. Ця гра так і хоче, щоб ми відігравали роль поганців. Зараз я виконую завдання одного із челенджів. Але, на жаль, однієї людини недостатньо для виконання цілого завдання. Але в цьому відео не про челенджі. Один із моїх глядачів під попереднім відео сказав, що я знайшла не усі шматочки мап, а відповідно і не усі скарби. Тож сьогодні я планую це виправити. Отож, відправляємося на самий край мапи у Вест Елізабет. Трошки вище від ритуального трупа і трошки нижче від мисливця. Оглядаємо обеліск і забираємо перший шматочок мапи. На мою превелику радість, я точно знала, що зображено на цій мапі. Вірніше, тут і так видно, що це церква, але маю на увазі, що я бачила її вживу і знала, де її знайти. Тепер вирушаймо до Сан-Дені, а якщо точніше, до Лаграсу, що поруч із Сан-Дені. Саме у цих болотах і побудована мініатюрна церква, призначення якої вкрито таємницею. Треба залізти на гору і оглянути дзвіницю. Звідси забираємо наступний шматочок мапи Landmarks of the Riches. І тут у нас зображена черепашка. Черепашка, і я точно десь її бачила. Далі вирушаємо до таємничого будиночку. Локація трохи вище від форту Волеса. Я подумала, що треба зробити дірку в черепашці, як показано було на шматочку мапи. Але це малося на увазі розбите вікно. З віконця дістаємо третій шматочок мапи. Тут зображена гармата і є лише одне місце, про яке я одразу подумала. Воно знаходиться в районі Роудса, ближче до садиби Брейтвейтів. Сама локація є точкою інтересу і називається Болджер Глейд. Я тут дуже довго бродила і поруч із кожною гарматою перевіряла, чи є дерево. І нарешті знайшла потрібну локацію. Отож ми йдемо до дерева, дірка в якому з самого низу. Бо мені все ж здається, що це саме дірка від гармати, а не дупло. Перевіряємо дірку і забираємо четверту частину мапи. Тут зображений сонячний годинник десь у горах. І так вже сталося, що на такий саме годинник я уже натрапляла. Тож вирушаймо знову до Вест Елізабет на гору Шен. І під камінцем забираємо шість золотих злитків. І разом з попередніми знайденими скарбами ми маємо на руках уже п'ятнадцять золотих злитків.
Обов'язково підписуйтесь, щоб не пропускати наші щотижневі посиденьки. До наступної неділі!